Доброго ранку, малята! Сьогодні нашій білочці день народження, і вона запросила до себе у гості їжачків. Діти, білочка пропонує вам пограти з їжачками в гру оплески. Ваше завдання плеснути в долоні стільки разів, скільки звірів ви будете бачити у лісі. Готові? Тоді розпочинаємо. Плесніть, будь ласка, стільки разів, скільки ведмедиків ви бачите. Давайте перевіримо, скільки ведмедиків ви бачите. Так, один. Якою цифрою позначається число 1? Так, цифрою 1. Плесніть стільки разів, скільки зайчиків ви бачите. Давайте перевіримо, скільки зайчиків ви бачите. Так, 2. Якою цифрою позначається число 2? Так, цифрою 2. Плесніть стільки разів, скільки ви бачите білочок. Давайте перевіримо, скільки ви бачите білочок. Так, 3. Якою цифрою позначається число 3? Так, число 3 позначається цифрою 3. Давайте повернемося до нашого лісу і поглянемо, скільки їжачків запросила білочка на день народження. Скільки їжачків там ходить? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Так, ми бачимо 3 їжачки. Погляньте, до них приєднався ще один. Скільки їжачків стало? Так, стало 4 їжачки. Як утворилося число 4? Так, ми до 3 додали ще 1. І утворилося число 4. Скільки їжачків стало? Так, стало 4 їжачки.
Число 4 позначається цифрою 4. Погляньте на неї. Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. Цифра 4 нагадує перевернутий стілець. Подивіться на ці картинки і скажіть, де зустрічається число 4? Так, у стола 4 ніжки, у стільчика 4 ніжки, у машинки 4 колеса. Так, у собачки 4 лапки. Молодці, малята! Діти, а зараз перевіримо, як ви запам'ятали число 4. Білочка на свій день народження готувала гостинці для їжачків. Давайте допоможемо їх розкласти на тарілочки. Один грибочок одному їжачку, ще один другому їжачку і ще один третьому їжачку. Діти, давайте порахуємо, скільки їжачків. 1, 2, 3, 4. Так, 4. А давайте порахуємо, скільки грибочків поклала білочка на тарілочки. 1, 2, 3. Так, діти. Так скільки грибочків поклала білочка? Так, 3. А скільки їжачків? Так, 4. Подивіться, всім вистачило грибочків? Ні. Грибочків менше на скільки? Так, на 1. Що треба зробити, щоб вистачило всім? Так, додати ще один грибочок. Діти, подивіться, зараз у кожного їжачка є по одному грибочку. Так, діти, а як ще можна сказати? Так, їх порівну. У кожного їжачка є по одному грибочку. Так, діти, ще можна сказати, що грибочків стало стільки ж, скільки і їжачків. Їжачків 4 і грибочків 4. А як ми з вами отримали 4 грибочка?
Так, ми до трьох додали ще один і отримали 4 грибочка. Білочка говорить вам дякую, що ви їй допомогли розкласти грибочки для їжачків. І зараз вони будуть святкувати день народження. Діти, а погляньте дуже уважно, де у вас в кімнаті зустрічається число 4? В мене, наприклад, стоїть стіл та стільчик. На ньому 4 ніжки. А вам таке завдання. Запишіть мені фото або відео та розкажіть, де ви зустрічаєте число 4, в яких предметах або іграшках. Дякую, малята! До побачення!